Ось вже п'ятий рік поспіль у квітні у Лозівському автодорожньому проводять тиждень циклової комісії природно-наукової підготовки. У різних формах відзначають, згадують три дати: двадцять другого – Всесвітній день Землі, двадцять шостого – чергову річницю Чорнобильської аварії та двадцять восьмого – Всесвітній день охорони праці. Який формат обрали для останньої дати, дивіться далі.
Конкурс будет включать и творческие задания, и домашние задания. А, Будет представлен маленький фильм, снятый нашими студентами в рамках этой программы э, в техникуме. Э, Они брали интервью, они составляли сами м, сценарий этого фильма.
Як пояснила нам на початку чергової виховної години голова циклової природно-наукової підготовки Світлана Лисакова, Всесвітній день охорони праці вирішили відзначити змаганнями трьох команд студентів третього курсу – економічного, автомеханічного та транспортно-технологічного відділень.
Неудержимая пятерка. Ну, мы гонцы за знаниями. Сильно умные.
Ну, в том смысле, что все будет происходить креативно.
Побеждать мы собираемся в конкурсах именно на интеллект, то есть вопросы, показать наши знания, нашу неудержимость.
Это спецзащита. Мы можем в любое время как спасатели помочь. То есть э, есть любой пожар п- на, п- во время работы, может быть, и мы, соответственно, к этому подобрали свою форму. Нам интересно, мы и для себя хотим узнать много, и младшему курсу хотим показать, как нужно спецзащитой заниматься и что это вообще охрана труда.
За усі питання охорони праці мають відповідати фахівці, переконують дівчата.
За это все отвечает инженер по технике безопасности на предприятии.
Команда «Миротворці» навпаки вважає, що це насамперед турбота самого працюючого.
Работники должны сами соблюдать правила, чтобы не случилось ничего такого с ними. Ну, с их, с их здоровья и чтобы безопасно проходила их э, праця.
Сьогодні студенти технікуму лише вивчають ази системи охорони праці. Чому навчилися, демонстрували у першому завданні конкурсу. Допуск – свого роду інструктаж перед виконанням робіт. Команди на усі запитання давали грамотні, вичерпні відповіді.
Питання номер один. Основою живих організмів на землі.
Гідроген, оксиген і карбон.
Отримавши допуск, студенти зі сцени розповідали про себе, вигукуючи гасла команд.
Миротворці, наш девіз.
Створити новий знак на тему мутагенні речовини. Завдання наступного конкурсу студенти достойно впоралися із ним.
Мы выбираем, нас выбирают. Часто статьи эти не совпадают. Служба охраны кажется сложной. Черное белым, белое черным. Где-то замкнуло, где-то упало, где-то гарантия не совпадала. Знать про охрану труда должен каждый. В каждый момент, а не однажды.
Потерпілий непритомний. Треба рятувати. Викладач дає команду до проведення наступного етапу змагань.
Учасники гази.
Хто швидше та більше згадає шкідливих речовин цигарки, обговорили і шкоду цієї звички. Врешті-решт, визначитися журі з підсумками змагань допомагав зал. У вболівальників був додатковий бал глядацьких симпатій.
Ребята, хочу сказать, молодцы. Я, глядя на нашу гостью, Валентину Владимировну, она вообще всем пятерки ставит. И я так думаю, что если бы она у нас была преподавателем, так у нас бы вообще все были бы с красными дипломами.
А сьогодні дипломи отримали за перше місце економічне відділення, за друге – транспортно-технологічне і третє – автомеханіки.
Самое яркое впечатление то, что они знают, что нельзя выполнять э, работу, не получив инструктажа. Они знают э, знаки безопасности, в какой цвет они окрашены и э, м, э, какие, э, какое направление они несут.
Наверное, когда противогазы одевали. Болела я за экономическое отделение, потому что они более правильно давали ответы, более, ну, как-то серьезнее отнеслись к этому.
Приятно то, что у них есть вот такая смекалка, изобретательность. Гордость есть? Чувствуется, ну, они у меня лучшие, вы же слышали.